Великі та маленькі, звичайні фіолетові та навіть зелені. Загалом 300 сортів. У Львові виставка фіалок. Тут можна не лише на них подивитися, але й придбати ту квітку, яка найбільше припала до душі. Спеціально для львів'ян квітникарі привезли новий сорт – «Золотий лев». Ці фіалки жовті, присвячені Львову. Триватиме виставка до неділі у музеї Олени Кульчицької. Різноманіття кімнатних квітів уже бачили новини.
На будь-який смак і колір. На виставці є навіть зелена фіалка. Були інші та багато розхапали ще на відкритті. Організатори кажуть, колекціонери ласі на такі цікавинки.
Я її збираю більше півроку. У мене переважно там є рожеві, сині квіти, ще зеленої нема, хочу дуже купити.
В мене небагато фіалок, може, десь вазоночків 6, але ну, дуже мала різноманітність сортів, і я вирішила тут щось придбати новеньке для себе.
Вивести новий сорт фіалок нелегко, як і доглядати за квітами.
Білі фіалку маю. Підливаю кожен ранок.
Що хочуть фіалки, невідомо навіть фахівцям. Часом світла замало, часом горщик завеликий. І ще садити їх треба згідно з квітковим календарем. Думки сходяться в одному – доглядати за квіткою потрібно з любов'ю.
Їх дуже багато є, і любий сорт тут візьміть, подивіться, він красивий, і кожен старається, але кімната не дозволяється і дозволяє, вони беруть, ну, що саме найкраще, і, ну, звичайно, листочками розводять.
Виставка у Львові вперше дебютували 300 сортів фіалок. Та організатори кажуть, дубль не за горами. І обіцяють, на наступну виставку підготують цікавинок ще більше. Оксана Василик, Любомир Козак. Новини.